Друзі, всім привіт! Другий день турніру. Без відхилу. І оборонка. Ну, оборонка стоїть добре. Так. Тепер головне нам не налажати. Жовтий центр, жовтий центр. Я візьму фіолетових. Та, блін. Так, так. Ну і нехай будеш ти. Нехай будеш ти. Попробуємо так, попробуємо сяк. Якось це ж воно має бути. Так. Ну, давайте полянку тоді крутити. Там, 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 там. А я п'ятірку жовтих бачу. Та не... Це був місклік. Так, вона ж, по-моєму, да, хіл в ноль, но оце, що вона баф докидує жорсткий. Так, Дімка, терпи. Може, пчолки трошки допоможуть. Так. Там уклонення. Б'ємо сюди. Давайте три синіх зберемо. Якщо не вб'є Дон. Ага. То ми пташечок поставимо. І давайте фіолом попробуємо добити. Так, добре. Там Вакас уже надумує мене бить. О, ми йому зараз атаку зріжемо. Перший, чим він нам. Так, жовтих бачу.
Хоча жовтих мені вже більш фіолетові потрібні, ніж жовті. Чи сині, наприклад. Так, давайте так. Давайте так. О, добре. Добили. Ну, якось так. Все, ми пчолками обліпилися. Скільки там ще уклонення є? Два хода. Дай фіг з ним. Там, в принципі, птічки доклюють. Накінець-то я наважився в цій грі перейти на англійську. Не знаю, чому раніше цього не робив. Тут нема нічого такого. Так само підемо. Нема нічого такого, щоб мені потрібно було читати, щоб я не розумів. Що можна спокійно, спокійно грати і на англійській мові. Так, ну давайте якось так, це хіл в центрі. І воно, як завжди, такий типа соблазн. А, хіл, пофіг, виграємо. А воно, як завжди, там якась фігня трапиться і давай заливати. Так, давайте цих, ці б'ющі. Так, так і так. Сині. Це хіба що, якщо чесно, якщо на англійській я не такий сильний знаток. Можна сказати, взагалі не знаток. Якщо новий персонаж вийде, тоді мені прийдеться переключатись, щоб узнати, що він робить. Тому що на англійській я навряд чи зрозумію. Так, що знов пчолки будуть нам поєдинок вигравати?
Так. Ну, тут Джаріф. А якщо... Ну, чисто попробовать. От синіми. Синіми згуляти. Просто два червоних. Та і фіг з ним, погнали. Ну, трошечки камінців є. Давайте зробимо так. Зараз на п'ятірку вийдемо синю. І ось так. Нічого не поламалось, добре. Ми будували, будували і на кінець то збудували. Так, зараз він там шандарахне, замідло кине, тому взриваємося. Хватить, хватить, перебор камінців. Так, включаємо нашу Дон. Так, контру він уже не поставить, да, там розподілення свої, тому що ми Йокен-Мокена цього, блін, зарядили. Так, давайте так. І ми його, напевно, й доб'ємо зараз. Чи давай... Ні, жовтими не доб'ємо. А може догорить. Ой. А там взрыв. Та, теж не б'юще уклонення. Давайте так тоді. І ось так. Ну все, думаю, це перемога. Зараз він когось уб'є. Ого! Оце я рано сказав за перемогу. Я ж не думав, що та сволоч так вдарить. Так, ну будемо надіятися на своїх пташечок. Зараз ми його доб'ємо. Ось так. Вони і ману там позрізають. Так, не кажи гоп, поки не перепригнеш, да?
Так. Надо ж під ним щось шукати. Давайте ще раз походимо. Давайте взірвемося. Да. Так, скільки в нього там? 67. 23. Фу! Дон, дорон, дон, дон. Так. Беру я жовтих. Та стой. Нафіга жовтих? Я вибачаю, щось я торможу. Короче. Та знов не туди. Берем фіол. Так. Квасірок зарядить. Нема як, да? Ну, ще якось так. Ой-ой-ой, тільки її. Єсть, не дозарядилась. Фух. Так, давай. Та хотів сказати фіолетових, чого я беру жовтих? Так, ладно. Робимо так. Угу. Травілочка. Давайте синеньких попробуємо.
Ладно, ясно все. Було відразу фіолет заряджати. А чо так слабенько? Добий. Дякую. Так, і цікаво, кому вона зріже? Добре, що хоч ще одних не поставили. Так, жовтий. Ні, ну мене прям зараз це як довбане, то мені буде капець як больно. Так, давайте дозаряджати і поки атака хоч зрізана. Може, там жовтим і доб'ємо якось. Давайте пробувати. А це бої потняві. Тарам-пам-пам. І фіолетові хочеться, і синього хочеться. Так, давайте Дону беремо. От його візьмемо. Давайте так. Синій, жовтий. Так, давайте так. Так, те, що він на нас там накладає, то нам до одного місця. Ми баф все одно не збираємося ставити.
Так, ну з хороших новин ми його вб'ємо. З поганих новин. Ну ладно, це фігня. Ми його зарядимо в 4 камінця, ні? Він повільний. Так, от мені потрібно і зараз і бити. І синього було б непогано зарядити. Чи б'ємо в контру? Давайте ставимо ворота. Дозаряджаємо синього. Нехай Бастер б'є. Ну, чудово. Тепер цю всю тему щистим. Так, не подобаються мені ці клієнти. Дозарядимо тепер пенька свого. Якщо він виживе. Ну да. От нельзя було його, да, добити? 13 хп. Фух, я його качнув все-таки. Ніфіга ти не поставиш. Іди в баню вже на кінець-то. А давайте так, в пустоту може. Ну, тепер ще все діло за воротами. Вже ж проігрувати там не хочеться. Давайте так зробимо. Так. <laughs> Блін, затикали. Ну ладно, нічого страшного, буває. Ось такий був цікавий сьогоднішній день. Мені сподобався, правда, довгенький. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І миру, щастя і добра всім.